Він намагається знайти оцей баланс,
Угу.
як можна і виконувати те, що від нього очікують, да, оці гра, і як хильнути кудись в сторону і там бухнути, пограти, щось зробити для себе.
Угу. Угу.
І воно, і чим більше оця проблема, да, тим більше такі от спотворені форми воно
Ну, безумовно, чим більше, я ж кажу, чим більше не усвідомлено, тим більше воно тобою володіє, і ти не знаєш, чому ти приймаєш ці рішення.
приймає. Да. Не можеш зупинитись, да.
Не можеш зупинитися. І знову ж таки, пам'ятаєш, минулого разу ми з тобою говорили про цю проблему урбанізованого батька і урбанізованого чоловіка.
Угу.
Да? Тобто тобі не розповіли або дуже різне розповідали, як ти маєш виживати. От, наприклад, там у нас
Або часто розповідали одне, а демонстрували геть інше.
демонстрували геть інше, або взагалі з тобою не розмовляли там <laughs> довгий час.
Да.
Ти мав якось сам зрозуміти, що від тебе взагалі хочуть, де твоє місце і якого немає.
Угу. Це про нашу культуру, да, пойди туда, не знаю куда, принеси то, не знаю что.
Так,
От, є таке, да.
да. От і просто, не знаєш, нам треба якісь, оце як там в школі там всякі громадянська оборона, чи там людина та суспільство, нам треба про це говорити, насправді. Тобто, що відбувається в родинах, що вам транслюють ваші батьки, кого ти хочеш виховати. Бо зараз, ти знаєш, за надмірним оцим, кажуть, ой, дитина ходить туди 12 гуртків. От в мене в колеги в моєї дівчинка навчалася в дуже такому класному ліцеї київському, продуктивному, 3 рази тренування з гімнастики на день, там китайська ікебана, марібана, оце все.
Угу.
І дитина замовчала, вона перестала розмовляти, і там, ну, все, просто вона не розмовляла. І потім, ну, питають батьків, такі інтелігентні, хороші люди, все. А потім вона каже,
А потім іноді є дуже класний, теж, думаю, пам'ятаєш старий фільм, да, «Аварія.
да.
Дочь мента», да, от, а потім вона от эта от.
Так. Так, каже, розкажіть взагалі, як ваша дитина живе, о котрій годині прокидається, о котрій лягає, і оце от постійно.
<laughs>
Тобто ти робиш все можливе для твоєї, тобто, бо зараз утилітаризм і продуктивність, яку начебто нам дала індивідуалізація, коли я про свої кордони, про задоволення своїх потреб,
Ну це ж підміна понять.
от, я до цього веду, да, що начебто в людини, коли в неї оцей момент, вона плутає свободу з вседозволеністю.
Угу.
Коли Ігор Анатолійович нам першу лекцію по буддизму читав і розповів про Махапарінірвану, я така, come on, в якому смислі, що це за така філософська течія, мені це не подобається. Тобто піти і згаснути і не вібрірувати в цьому світі. Думаю, мені не подобається ця релігія. У мене 19 років, я могла оце Небо руками змінювати. А зараз трошки підросла, і Махапарінірвана не здається мені вже такою поганою. А от, думаю, непогано, щось він знав, цей Сіддхартха Гаутама, сидящий під деревом Бодхі. От, і я це до того, що де оця межа, ти розумієш? Де, а я зрозуміла, коли Ігор Анатолійович знову сказав, що плутають свободу з вседозволеністю, а свобода – це відповідальність. Я така, знаєш, трошки аж засумувала, думаю, боже, знову відповідальність. Бо я ж, ну, ти в 19 років думаєш, що свобода – це роби, що хочеш, хакуна матата, да?
Ну от, да.
<laughs> О, де ж ця відповідальність? А відповідальність в кінці кінців, як кожен страх – це страх смерті в основі, так і відповідальність – це відповідальність про любов до себе.
Да.
От я і зараз я теж це уявляю, да, що оці наші розклади, здорова їжа, відмова від алкоголю та паління – це знову ж таки відповідальність, яка дає тобі певну свободу, наприклад, в 40 років подорожувати, пересуватися і кататися на лижах, бо в тебе здорове, здорове тіло, да?
Ну от, да, от, до речі, про куріння. Я досить рано почав курити, десь там в 11 років. От, ну, зрозуміло, що тоді в 11, да, і в 11 років там, скажімо так, це не було прям, що постійно, але і це було постійні проблеми, тому що в мене в сім'ї ніхто не палить.
Ну, в тебе ж культурний контекст був, да, там? Угу.
От, це оце таке бажання бути дорослим, як я потім зрозумів. І навіть в 16 років я так маніфестував на своєму дні народження перед батьками, тому що у нас було дуже, дуже багато конфліктів цього, і мама постійно говорила: от коли виростеш, от тоді роби, що хочеш.
Угу.
І я коли завжди питав: а виростеш — это когда? І мені мама говорила: в 16 років. І від 16 років я достав цигарки, запалив, мама відкрила, я говорю: ти скільки разів говорила, що як тільки мені виповниться 16 років, я можу робити все, що я захочу.
Угу. Угу.
Ну і з цього пору, да.
Угу. Небезпечна фраза, не кажіть так своїм дітям.
От, тому що вони можуть поступити, як я, да, запам'ятати все це, да?
<laughs> Дали нарешті техніку глядачам, знаєш, не кажіть своїм дітям про вседозволеність.
Да. Да. От, і ну, я скажу чесно, що мені подобалось палити. І трубку, і сигари, і цигарки, і мундштук.
Ну, красиво, ти це робив естетично, да?
Да.
Угу.
От у мене там ритуали були. Ну, тобто мені це просто.
Угу, угу.
Я ніколи не курив там якісь погані галімі там дешеві цигарки.
Угу, угу.
Тобто, і в мене так виховали, що якщо у тебе немає грошей на цигарки, ти, ну, ти просто тупо не куриш. Тобто там піти і попросити для мене було не, ну, ні. Якщо у мене немає цигарок і немає грошей на цигарки, я просто не курю.
Угу, угу.
Тобто я курю бамбук, говориться, уши в трубочку і всі діла.
Угу.
От. Ну, тому що я не буду курити там Приму Люкс, тому що я там курив дуже там класні речі.
Угу.
От. І проблема була З одного боку, що мені це подобалось, і одночасно мені це не подобалось, тому що я дуже свободолюбива людина, і мене дратувало, що коли в мене немає цигарок, я страждаю.
Угу. Страждаю.
І оце страждання, яке призводило до того, до усвідомлення такого, що бляха, якась цигарка керує мною.
Залежність, да? То ти залежиш.
Да, да. І мене це дуже сильно дратувало, і це, в принципі, стало дуже сильною такою потужним поштовхом для того, щоб кинути курити. І я вже не курю, напевно, 15 років чи десь якось так.
Угу.
От, і не шкодую про це, тому що ж мене дратувало, це залежне. Да? Тобто для мене, наприклад, свобода – це дуже важливе питання. Тобто не залежати від якихось речей. Тобто, якщо я, наприклад, зараз навіть я починаю фіксувати, що я щось починає забирати в мене дуже багато часу, да? Тобто я починаю якась там ломка соціальна, да, від того, то зараз там соціальні мережі, я для себе цю все, типу, ти не будеш керувати, да? То ти не пройдеш, як говорить Гендальф, <laughs> от Балрогу.
Я, ти знаєш, оцей серіал «Гострі, гострі картузи» дивилась, а вони ж там постійно палять.
От. Так і у мене, ти не пройдеш. Угу.
Я прям, ти знаєш, якийсь момент думаю, ні, я перерву перегляд цього серіалу, я задихаюсь. Думаю, боже, вони, бідні актори, вони повмирають.
<laughs>
А потім я читала, що вони казали, що вони курили оцей нірдаш, так звані оці цигарки трав'яні оці індійські.
Угу.
І я навіть прямо мені стало цікаво, що ж це за нірдаш. Я купила, я не палю, тобто, але я, значить, купила, і я підпалила цигарку, я вдихнула десь тижні два. Я просто, прямо мені було фізично погано. Бо наче, знаєш, я йшла, впала обличчям в згарище і вдихнула цей весь попіл костра. Це огидно. <laughs> Я пробувала звичайні цигарки, я прям нірдаш не раджу. Ну там шавлія якась, тобто, ну трава, ну згоріла трава.
Ага.
От уявляєш, як ти наче ти горіле листя взяв і почав його їсти. Ой, Боже, як такий негативний досвід.
Кошмар.
Да,
Так от, да, і оце питання свободи і вседозволеності, я дуже часто на терапії,
Угу.
у мене є такий, скажімо так, ну, я назву це особистим кейсом, да, в своїй роботі. Я і клієнтів попереджаю про те, що, можливо, ти будеш використовувати в своїй практиці, якщо тобі сподобається. Я завжди виходжу з того, що спочатку ми створюємо умовний глосарій.
Угу.
Да? Що це означає? Що я прошу людей визначити, що вони вкладають в те чи інше слово. Тому що у кожної людини є своє розуміння свободи, своє розуміння моралі і так далі, так далі, так далі.
Обов'язково, так. Угу.
І для того, щоб до чогось апелювати, мені спочатку треба зрозуміти взагалі, да, а про що людина думає.
Дефініцію.
І от я їм даю дуже часто прям домашнє завдання, говорю, от вам тиждень, говорю, от подумайте, а що для вас оце, да, там, що для вас свобода? От, і людина там приходить і починає розповідати, що для неї свобода, вони там записують іноді щоденники, я дуже рекомендую це все, тобто думки.
Угу.
От, і ми починаємо про це все говорити, і, да, і дуже часто люди плутають свободу і вседозволеність. Чому? На мій погляд, свобода викликає у людини страх, да, от те, що, про те, що Фромм писав дуже сильно, да, що коли він говорив там всім там представникам КПТ, терапії, КПТ, там, гештальту і так далі, да, то він говорив, що ви всі рано чи пізно прийдете до нас. Да, все закінчиться там, де...
І я повністю поділяю цю думку.
А от, і зараз ми бачимо, да, і в КПТ, і в гештальті є криза.
<laughs> Ага.
Да, ми бачимо, там КПТ кричить про п'яту хвилю, от, де ти відкриваєш і розумієш, що а де тут КПТ? Тут екзистенційна криза, от, яку ми намагаємося барабанами, бубном.
Екзистенційна криза. І якось по-іншому назвати, так.
Да. От, і те, що Фромм сказав, да, що проблема не в тому, що у людини немає свободи, на чому наполягають ті ж там і КПТ, і гештальт, і психоаналітики, і більшість, в принципі, різних направлень, які говорять, що там у людини немає свободи, тобто вона детермінована, вона заручник оцих всіх обставин, своєї фізіології і так далі.
Угу.
Да, Фромм говорив про те, що проблема не в тому, що свободи немає, вона є. Проблема в тому, що вона не потрібна людині, тому що людина не знає, що з нею робити.
Робити, так.
От. І оце є для більшості людей, на жаль, як я це розумію, да, свобода – це екзистенційний вакуум, в якому нічого не відбувається, а це означає, що ти там будеш як у космосі самотній.
Угу.
Тобто оце...
З усіма своїми якостями, які ти все, що ти приніс в своє тіло, розум і гормональну систему, залишається з тобою, да?
Да, да. Да, і вона почне тебе жерти.
Угу.
От, тебе жерти, і тобі з цими всіма...
І такий, а чому всі люди такі сволочі? А тобі кажуть, а ви знаєте, ми просто їх відображення, ви просто їх відображення такі, да? І ти тут на цьому етапі розумна людина або людина, яка захоче жити далі, вона щось почне робити з тим, щоб зробити шлюб зі світом, да? Щось якось може помиритися з цими постійно в цих от антагоністичних.
Угу.
Ну, це класно там в період нігілізму до 14 років, коли ти ворог світу, світ твій ворог, твоя ідентичність формується на цьому протиставленні.
Угу. Ну да, а потім у Какулюка Скайвокера повинно відбутися те, що ти повинен зайти в ту шалену печеру, от, і побачити, реалії, реальності в очі, тобто це зеркало, яке відобразить.
Ну, от. Так. Так. Угу. Да, тобі мають розповісти міф дорослого світу, так?
Да. От, і ти повинен і, ну, тобто не боротися з ним, да, а от якось навчитись сприймати його і приймати.
В його усьому різноманітті. І навіть якщо в інтернеті хтось не правий. <laughs> Знаєш.
Да. Але в цьому є велика проблема, тому що, да, коли ти доходиш до цього стану, то іноді так ти читаєш якесь там щось, і в тебе є що написати.
Угу.
І ти розумієш, що, в принципі, те, що ти напишеш, буде мати сенс.
Угу.
От, і ти починаєш це писати.
<laughs> Я вже ні.
От. <laughs> От.
Я стала на тропу буддізму Тхеравади. Я, знаєш, така раніше говорила, але і досі я кажу, що якщо ви хочете спілкуватися з людиною, там чи в будь-якій традиції ви знаходитесь, або поза нею, якщо ви так вважаєте, то оце, якщо ви починаєте дружити, подивись, чи є в людині тенденція, або хоча б, знаєш, скажімо так, вона лежить в сторону порятунку всіх живих істот на землі.
Да.
Тобто, чи любить вона тварин, чи вважає вона, що служіння гуманістичним ідеалам людства – це гід.
Ну да, ну, є цінності, да, цінності якісь.
Тобто, аксіологічна вертикаль. Да? Ми перевіряємо людину на ці цінності, бо класно, хулігани всім подобаються, коли ти навчаєшся в третьому класі школи, наприклад. Да?
Да.
Вони такі задорні, вони такі прикольні, а потім ні ти, ні твої діти не хочуть, щоб вони мали до цього всього деструктиву там. Да? От. І от прямо зараз я знову, мене цікава думка така, знаєш, тому що я завжди говорила, на мене найшла така з твоєю розмовою, це ж, знаєш, бачиш, у нас філософська творчість така. Тому що, коли ти говорив про ініціацію, я от, наприклад, говорю, що є, ну, велика проблема західного суспільства, що від ініціації втрачені. От ми говоримо міф дорослого світу, я от щойно зараз сказала.
Ну, вони не втрачені, вони дуже розмазані стали.
От вони розмазані, Андрій, і тепер трошки, знаєш, і це накладає на людину ще більшу відповідальність, от на чоловіка, наприклад. Тобто, коли ж він все-таки, от кажу Стефі своїй, кажу, Стефа, тобі 11 років, ти маєш оце робити, бо ти доросла. Але коли вона мені скаже, мама, я хочу палити, я скажу, ні, Стефочка, тут ми ще там, ну, наприклад, да?
Угу.
Тобто, коли вона заявить мені якісь права, скаже, я хочу там щось зробити, там, зі своєю зовнішністю, там, татуювання, я кажу, ти ж дитина, тобі 11 років. І тобто це якась постійна, знаєш, така фрустрація, в якій ми...
Да, ну знаєш, з іншого боку, я тобі парую, тому що сучасна педагогіка, вона вирішила цю проблему. Вона сказала, і в принципі, не тільки педагогіка, і психологія, там вікова психологія, да, яка говорить, ну, тобто, та вона пропонує вирішення цієї проблеми.
Угу.
Давати дитині в частину відповідальності за своє життя, яка повністю корелює з її віком.
Дальності. Угу. Ну, з онтогенезом, да? <laughs> Тобто, зрозуміло.
Да. Ну, тобто, зрозуміло, да, якщо це, наприклад, там дитина там 2-3 роки, то відповідальність її життя, да, і сенс її життя – це скласти іграшки, які вона там розкидала по
Угу.
Підлозі, так.
По підлозі та там десь. Да? Тобто, коли там дитині вже 4-5 років, це вже там, ну, то, ну, що там з'являється розуміння сорому, да, і так далі, да, там вже не бігати без трусів, да, там по двору.
Угу.
<laughs> Але це треба доносити не через ті наративи, да, що ти погана дитина там, і так далі, а для того, щоб дитина усвідомлювала, чому це важливо.
Так. Усвідомлювала це. Я тобі як мати двох дітей кажу. Це, чесно, ну, це важкувато певному чином, так.
Ну, це важко, це нереально важко,
Тому батьки частіше йдуть по шляху сорому, знаєш, присоромити, да.
да, тому що це простіше, да.
Простіше, надзвичайно травматично просто.
Да, але, ну,
Що ти бігаєш як дурачок, оце люди побачать, знаєш, там люди, ну діти зараз вже, слава Богу, в них імунітет до цього, вони, які такі люди, знаєш, в нього всі люди, це його всесвіт, це Роблокс.
тому що.
<laughs> Які люди. Знаєш, найбільша форма інтимності для підлітків зараз це коли приходить подружка там до моєї доньки, вони сідають поряд і грають в гру, тобто поряд. Я кажу, а ви чого не можете грати в цю гру? Ну, я, раді Бога, хай приходить дитина, там клас, я радію, жива людина прийшла, не робот, да, до нас додому.
Угу. <laughs>
А вона каже, ну ми ж поряд, тобто ми, ого, це такі, знаєш, так, це прорив, це прорив.
Да, це прорив. <laughs>
Я кажу, ви ж можете грати на відстані. Каже, ні, ми поряд сидимо, да, це не те, це, ну, ми там якось можемо поговорити.
Ні, це не те. Це не те. Це... Ну, ти не почуваєш себе самотньо. От знову ж таки, да? Тобто поруч з тобою хтось сидить, або от посиди зі мною, тому що в мене там Ліза, да, теж постійно там вона в щось грає, і вона сідає поруч, прямо перед я говорю, навіщо?
Так, поруч з тобою.
Я говорю, навіщо?
Угу.
Я говорю, ти можеш пояснити, тобто, чому ти це робиш?
Угу.
Вона, я хочу відчувати, що ти поряд. Я говорю, так ти граєш, ми не спілкуємося, ми ніяк не взаємодіємо.
Угу.
Ну, тобто, ти сидиш і граєш. Ну, тобто, чи є я поряд? Ні, це важливо, це дуже важливо. Я говорю, так ти ж не звертаєш на мене уваги.
Це ще така... Це причина ще іноді, знаєш, зберігати старих друзів.
<laughs> А це не важливо.
Ти з людиною розійшовся там по життю, ви там в якісь інші... І я питаю, чому ви з ним? Він каже, людина токсична, я вже не можу. Та він же ж мене в школі пам'ятає. Каже, нам же ж так класно, знаєш, не треба розповідати купу контекстів, як ми там з тобою в школу на Донбасі разом в 90-ті відвідували, що там відбувалося.
Да.
В мене є така подруга Таня. І вона каже, Олена, коли я пишу про наше з тобою дитинство, всі думають, що я навіжена. Добре, що ти є, яка може сказати, так, все було так само, що ми ледь там вижили насправді.
Угу.
От, що було важко, бо, каже, ніхто не вірить. Я кажу, ні, ну серйозно, там як в якомусь Gangsta's Paradise <laughs> просто був.
Це так само у мене є друг, який я йому відправляю іноді відосики, і я завжди пишу, що говорю, тільки ти мене зрозумієш, <laughs> подивившись це відео.
Угу.
Тому що, ну, іншим, навіть якщо ти почнеш там розповідати, тому що, ну, тобто, ви ну, настільки на різній оцій хвилі, що Ну, треба буде пояснювати, а оце, якщо треба пояснювати, то не треба пояснювати, да? От, тому що воно втрачає сенс через це пояснювання.
Угу.
От, тому що там, ну, тобто, тому що пояснювання — це інтелектуальна складова, да, раціональна, а ти відчуваєш це, це емоційна, і це геть інше, воно не пояснювальне, от, тому що це треба відчувати.
Угу. Угу.
От, тому я думаю, у нас сьогодні була дуже класна розмова.
Так, вона, знаєш, знову ж, оскільки ми не даємо технік і або не рухаємося, може, по якійсь книжці, або по якомусь сценарію, це абсолютна імпровізація, да, там я іноді, я, знаєш, я такі деякі історії від тебе чую там вперше, наприклад, ну, дивлячись на те, що ми багато вже років знайомі, от, і це цікаво, і воно, знаєш, для мене це от найкраща, мабуть, форма терапії, тому що зараз це для мене там певним чином терапія, і тому що це класна розмова, тому що ми говоримо про ідеї, які нас теж з тобою бентежать. Може, вони бентежать теж людей.
Да.
Оскільки ми могли б, безумовно, так, чи вас щось
Тому пишіть свої коментарі обов'язково, якщо вам взагалі цікаво, не цікаво, що вас бентежить.
що вас бентежить, де, що вас надихає теж, там, наприклад, про що ви думаєте.
<laughs>
От я сьогодні думаю багато, да, про те, що з традиційним суспільством і оціми всіми ініціаціями людина отримала більше, може, ну, свободи, насправді, яка наклала ще більшу відповідальність, бо тепер кожна родина, можна сказати, вона свободна в своїм, якось вільна в своїй творчості виховання цих дітей, тобто, да, якихось там цінностей, наприклад.
Да. І проблема, да, що вона не може наділити себе правом створювати ці правила. Тобто вона їх зруйнувала, да?
Так, твої правила закінчуються за порогом твоєї квартири, тобто, да, вони ось тут діють, а що діє там? І як навчити тоді жити людину, і тоді ми знову ж таки говоримо про ці вічні цінності, я кажу, ой, оце філософія, там все таке. Я кажу, люди, це ваш світогляд, ви ж наукові, раціональні люди насправді.
Да.
І тоді ми маємо про це говорити, якою ти, це як, знаєш, там у нас страшна якась була людина в нашому класі, він, ну, просто зла така дитина, він всіх ображав, там, а його мама прийшла перший раз в школу, там щось за 11 років навчання, каже, Віталік дома неймовірна дитина, картоплю чистить, брату допомагає, перший помічник, там, перший ученик серед ребят, знаєш, і все, і ти думаєш, оце прикольно, да, наскільки ми не знаємо, це як оці підліткові серіали, де батьки дізнаються, що їх дитина, Боже, вона матюкається, або щось там таке, да, відбувається в школі, або коли кажуть, ми не знали, або там, ну, не дай Бог, якісь трагічні історії стаються, і нічого не знаєш про своїх дітей, про себе, да, про світ.
Угу. Угу. Угу.
Тому, мабуть, головне з цієї розмови, що, ну, дізнайтеся щось про свій світогляд. Тобто, хто ви? Бо коли прийде погранична ситуація, вам на неї реагувати, а ви вже будете хоч приблизно уявляти, а от, якщо не знаєте, якщо знаєте, я Вклоняюся, нарікаю учителю. <laughs> От. Як я буду реагувати? Хто я такий взагалі? Це такі важливі питання, тому що тоді і в взаємодії я розумію, що для мене цінно.
Що для мене цінно, да.
Так, що є моєю цінністю, за що я буду охороняти, де буде виникати цей дискурс між нами. Ось, мабуть, це от така проблема, і ця розмова точно позбавила мене одинокості сьогодні. <laughs>
<laughs> Надіюсь, вас теж.
Точно.
На цьому на сьогодні все і до нових зустрічей.
Так. Всім гарного вечора.
Па-па!